О, такий великий гарний Марко. Ку-ку. Ку-ку. Зближ. Марко, Маркусик мій. Марко. Ку-ку. Ку-ку. Марко. Марко. Ну, подивися на маму, ну. Маркусик. Ну.
Йому акваріум цікавіше.
Ой, які рибки тут, та? Та? Рибки є? Ну, посмійся до мами, ну. Такий серйозний, серйозний. Ну, хто то є тато? То є тато?
Вау! О, а що це таке? О, дивись, а що це таке? Ух ти.
Все. Червоніє. Що таке?
О, очі такі великі, великі.
Що? Що? Що то є? То є фотоапарат. А ти то слово ще не можеш вимовити, правда? А гуд тільки говориш, правда? Так.